Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Делегація з України здійснила візит до Сирії. Понад 1000 латвійських дронів у боротьбі проти ворога. На Хмельниччину прибув черговий евакуаційний потяг з Херсону. В обласному центрі відбулися змагання із волейболу сидячи «Сила єдності». Тож далі до подробиць. Очільник МЗС Андрій Сибіга провів брифінг у Дамаску із сирійським колегою Асадом Хасан Ес Сібані після зустрічі із чинним лідером Сирії. Український посадовець запевнив у підтримці продовольчої безпеки Сирії. Цитую: «Завтра до Сирії прибудуть понад два десятка вантажівок, які доставлять перші 500 тонн українського борошна у межах гуманітарної програми «Зерно з України». Це борошно безкоштовно роздадуть сирійським сім'ям». Він також додав, що Україна готова ділитися досвідом збору доказів у розслідуванні та притягненні до відповідальності воєнних злочинців. Латвія передасть Україні ще понад 1000 дронів власного виробництва. Про це повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс у мережі X. Він зазначив, що БПЛА будуть різного призначення. Посадовець нагадав, що Латвія разом із Великобританією очолює коаліцію безпілотників, тому виділить 20 мільйонів євро на закупівлю безпілотників у 2025 році у рамках коаліції у знак підтримки України. Правоохоронці встановили особу російського командира, який у березні 2022 року наказав стріляти по цивільних у Бучі на Київщині. Тоді загинула співробітниця компанії «Епіцентр» Ірина Фількіна, чиє фото із червоним манікюром облетіло весь світ. У жінку випустили щонайменше 15 куль. Бучанська міська рада, посилаючись на слідче управління Нацполіції України, пише, що підозрюваним є 29-річний Артем Тараєв, командир 234-го десантно-штурмового полку 76-ї дивізії ПДВ РФ. Тараєв віддав наказ стріляти по всіх цивільних, що з'являлися у районі перехрестя вулиць Яблунської та Водопровідної. І слідство встановило, що внаслідок його наказу на вулиці Яблунській було вбито 13 мирних жителів. Славутська громада у жалобі. В бою за свободу і незалежність України загинув солдат Дмитро Васильович Глобін, 1995 року народження. Прощання із полеглим захисником відбудеться 31 грудня орієнтовно об 11:30 за місцем проживання, це вулиця Острозька, 70/5. Загальноміське прощання розпочнеться орієнтовно о 12:00 у міському палаці культури. Заупокійна панахида за захисником України розпочнеться орієнтовно о 13 годині у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Поховають захисника на новому кладовищі. Вічна слава полеглому воїну, щирі співчуття рідним та близьким.
У центрі Кам'янця-Подільського сталося ДТП. Поліцейські збили пішохода. На перехресті вулиць Огієнка та Соборної автополіція наїхала на людину. За словами очевидців, екіпаж рухався на виклик із увімкненими маячками. Правоохоронці перевіряють відео із камер і розпочинають службове розслідування. Хмельниччина продовжує ставати прихистком для людей, які потерпають від постійних обстрілів окупанта. Сьогодні, 30 грудня, на Хмельниччину прибув черговий евакуаційний потяг із Херсону. Людей на пероні традиційно зустріли рятувальники, котрі допомогли прибулим перенести речі, психологи ДСНС. Вони намагалися подбати про психологічно-емоційний стан херсонців та представники загону швидкого реагування Червоного Хреста України, які пригостили переселенців теплими напоями та забезпечили комфортні умови перебування людей до їх розселення. У Хмельницькому відбулися змагання із волейболу «Сидячи. Сила єдності», присвячені підтримці ветеранів війни та їх соціальній реабілітації. Учасниками змагання стали команди із різних регіонів України, включаючи ветеранську збірну Хмельниччини. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Зазначається, що змагання із волейболу «Сидячи» зініціювала громадська організація Федерація Хмельницького волейболу за підтримки ОВА. Подібні ініціативи є частиною нової ветеранської політики регіону. Підтримуємо тих, хто захищав та захищає Україну від жорстокого ворога. Тож продовжуємо донатити, відгукуватися на різні волонтерські ініціативи, аби посприяти українському війську. І не ховаємо очі при зустрічі із захисником чи захисницею. Натомість щиро подякуємо за відданість та відважність. Слава Україні! Героям слава!